Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Bethesda тишком-нишком тизерить щось таємниче на річницю Starfield. Можливо, це і є наступне доповнення.
А може, ні.
Подейкують, що особисто Стівен Спілберг хотів знімати екранізацію Call of Duty, але Microsoft із Activision йому відмовили.
Справді? А мій друг вважає, що все так, як треба.
Інтернетами ширяться чутки, що буцімто Amazon спільно з Square Enix працюють над серіалом Life is Strange.
Ну, монтаж — це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
Konami відзвітували, що напродавали один мільйон копій Metal Gear Solid Delta Snake Eater за першу добу після виходу гри.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Arc System Works та Sony провели непогане закрите бета-тестування MARVEL Tōkon Fighting Souls. Під кінець цього дійства зміг трошечки помацати цю гру і я. Персонажі прикольні, мапи гарно пророблені, грається доволі драйвово і насправді не складно, хоча гра переповнена купою механік, тож відповідно підійде і тим, хто не хоче запарюватись та потицяти з друзями, і тим, хто хоче вивчати гру на більш складному рівні.
Навчіть мене.
Не хочу.
Вийти цей файтинг має десь колись у дві тисячі двадцять шостому році.
Так довго.
Sucker Punch опублікували ще одне коротеньке відео про зброю в Ghost of Yōtei. Цього разу головна героїня рубала своїх ворогів величезною катаною.
Well, well, well. What do we have here?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
До вівторка.